Третій поверх. Третій поверх.
Руки за голови! Всі! Руки за голову!
Хто ще є в приміщенні? Старший хто?
Ким тут приходиться? Ну,
Шукаю людей.
Для чого?
А?
Для чого?
Ну, на роботу.
Що ще є в карманах?
Яка?
Ну, робота менеджерами.
Яка робота?
Менеджерами.
Конкретно робота. Задача яка?
Працювати.
Задача яка конкретно?
Не можу погано, не можу сказати.
Посада як звучить?
HR, можна сказати.
Поліцейські ліквідували діяльність шахрайського кол-центру у Луцьку. Організатор, адміністраторка та ще 18 так званих працівників облаштували цілий офіс з робочими місцями, де вони телефонували до громадян та в шахрайський спосіб намагались заволодіти їхніми грошовими коштами. Налагодив роботу кол-центру 33-річний фігурант, який мешкає у Луцьку. Раніше він мав досвід роботи в банку, тож розумів, як діють і що говорять справжні банківські працівники, телефонуючи до людей. Залучив він до цього 19 осіб віком від 19 до 26 років. Майже всі вони є волиняни, інші з Дніпра. І всі вони мали методичні рекомендації, як розводити людей на гроші. Під час санкціонованих обшуків в офісі шахрайського кол-центру та за місцем проживання організатора поліцейські вилучили термінали мобільного зв'язку, системні блоки, робочі зошити з чорновими записами та інші докази протиправної діяльності. До слова, викритий волинськими поліцейськими кол-центр встиг попрацювати всього лише декілька днів. Нині його діяльність припинили, щодо інших причетних тривають процесуальні дії.